Вони завжди поруч, коли вам потрібна допомога. Благодійний фонд «Паляниця» – найбільший волонтерський центр Запоріжжя. Щодня у фонді понад півтисячі благодійників підтримують тих, хто опинився у складних життєвих обставинах, та тих, хто захищає наші землі. Зокрема, фонд закуповує військову спецтехніку, ремонтує авто на передову, займається виробництвом буржуйок для захисників, шиє бронежилети і не тільки. Тут у центрі «Паляниця» волонтери – одна велика родина. Взаєморозуміння та підтримка на першому місці.
Всі тут як один організм. Тому взаємозаміна в нас буває дуже часто. Коли потрібно, ми ріжемо тканину на сітки, коли потрібно, ми плетемо їх, коли потрібно, ми відгружаємо тонни і тонни і тонни товару гуманітарної допомоги, який ми роздаємо людям. Від того, що ми комусь допомогли, змогли трішечки прикрасити день чи хвилину, вони надихають, і ми готові працювати далі, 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 далі і в мирний час.
Благодійники зазначають, коли знаєш, заради чого ти працюєш, то втоми не відчуваєш. Проте нам всім потрібен відпочинок, адже емоційне вигорання може трапитися у будь-який момент. За словами фахівців, за останній час запитів щодо пошуку внутрішніх і зовнішніх ресурсів побільшало.
Під час цього стресу, який викликаний війною, да, таке колективне травмування, майже всі люди забули, що таке відчуття власного я, тобто самоусвідомлення, і втрачають своє якось фізичне тіло. Да, ми не звертаємо на нього уваги, якось у такому незрозумілому стані знаходимося.
Ознаками емоційного вигорання є безсоння, втрата апетиту, хронічна втома, неуважність, небажання спілкуватися, злість, апатія, занепокоєння та напруженість. У такі хвилини важливо вчасно сфокусуватися на собі, стверджують фахівці. Наповнити внутрішній ресурс допоможуть щоденні побутові дрібниці, чашка кави, читання книги або ж просто відпочинок. Аби волонтери «Паляниці» не відчували виснаження, колектив долучився до тренінгу із психологинею.
Зараз вони дуже багато працюють, дуже багато спілкуються з людьми, які постраждали внаслідок війни, і тому самі волонтери потребують такої підтримки, стабілізації емоційного стану, пошуку внутрішніх і зовнішніх ресурсів, щоб ще більше мати змогу допомагати людям, бо це зараз дуже важливо.
На тренінгу фахівчиня буде показувати різні техніки самодопомоги, щоб волонтер мав змогу вчасно підтримати себе та ближнього. Одна із технік має назву «пральна машина».
Починаємо. За час подій, які вам довелось пережити, ви дуже забруднились. Можете подивитись на себе, уявити якісь плями, можливо, пил.
Техніка є тілесною та спрямована на заземлення, відчуття власного тіла, вивільнення негативних емоцій. Допомагає відчути себе у моменті та зняти напругу. Учасники уважно слухають психолога та виконують всі вказівки.
Ви можете рухатись в різні боки.
Я не знаю, Оля, вы так профессионально это делаете.
Жартують та підіймають один одному настрій, а згодом діляться власними враженнями.
Я отримала задоволення, я відчула спокій, легкість, в мене трошки запаморочилось навіть у голові.
Наступна техніка – дихальна. За словами тренерки, під час стресу людина забуває правильно дихати, а це важлива складова при самозаспокоєнні, розслабленні та стабілізації стану. Тож учасники активно долучилися до виконання вправ.
Прикольно, очень интересно.
Правильно подихали, після чого традиційно обговорили результат.
Взагалі, комфортніше для мене було глибокий вдих і глибокий видих. І я зрозуміла, що, напевно, я животом не дихала.
Психологічні тренінги є складовою проекту «Активна волонтерська команда», який спрямований на підтримку волонтерів під час повномасштабної війни. Ініціативу підтримали міжнародні та українські партнери.
Проєкт реалізовується завдяки програмам та фінансовій підтримці Європейського Союзу та благодійній організації «Мережа 100% життя Рівне». Ми від всієї душі та всього серця дякуємо нашим партнерам за цю можливість підтримати у найскладніші часи тих людей, які допомагають іншим.
Загалом програма передбачає 15 соціально-психологічних тренінгів, які включають техніки кризової психологічної допомоги, коучингу та тайм-менеджменту. Благодійники фонду «Паляниця» щоденно беруть активну участь у допомозі тим, хто цього потребує. Тож такі зустрічі із фахівцями працюють винятково на користь та результативність.